Так, друже, доганяй мене. Слухай, я вже бачу.
Наздоганяю?
О, так, це той самий острів, на якому ми будемо з- зараз е, ш- смажити шашлики. Так, слухай.
О, я вже голодний, друже.
Я також. У мене є декілька стейків, але вони вже, м, якщо чесно, мені е, дуже надоїли. Е, Тому я хочу вже щось е, здобути та посмажити. Так, я е, забираю наші човни, тому що мало, може, тут хтось є, забирай. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати фірмову іграшку Бліка, то ми з Ріко запускаємо конкурс. Кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку серед найактивніших підписників. Тому скоріш підписуйся на наші канали, став лайк, натискай на дзвіночок і обов'язково пиши коментар. І, можливо, саме ти станеш власником маленького Бліка. Можливо, тут...
Давай, друже, пішли.
Е... Я не знаю, що це за острів такий.
Слухай, нам потрібно якусь дичину знайти, щоб її посмажити, свіженьку якусь.
Так. Зараз здобудемо.
Слухай, неділі плили сюди, щоб посмажити.
Так, цілий тиждень. Так, зараз, зараз, слухай. Я поки що не бачу нікого. Я взагалі пропоную поставити ось тут намет наш та зробити м, наш лагер. Як гадаєш?
Табір? Давай.
Табір, давай наш табір. О, слухай, диви, як е, місце круте. Я ось тут хочу. Так, зараз збираємо квіточки.
Давай, друже, так, прибираємо ось це все.
Так, слухай, е, мені подобаються ці квіти. Так, збираємо їх. І ось тут а зараз я поставлю наш намет. Так, де мій ось сюди? Я ось хочу, щоб воно було якось... Так, нам потрібно, щоб це було якось... Все, я ось сюди поставив, а ти став сюди.
Став, друже, а я сюди давай свій.
Так, ти чув якийсь дуже дивний.
О, ні, тільки не кажи, що тут також якісь страшні звуки.
Так, я... Е, е, слухай, друже, скинь мені, будь ласка, мій спальний мішок.
О, жесть.
А то я твій, е, точніше, ти його с- підібрав.
Е, тримай. Так, на, тримай мій постав поки, я буду нам е, ось так поставлю ось це діло.
Так. Так, давай, друже, зараз поставлю. Так, є. Так, і в мене є ще ось сюди треба поставити.
Є.
Так, о, є. Диви, як круто в нас виходить.
Все.
Мені подобається, мені здається,
Мені також, слухай, непогано вийшло.
тут такий буде закат, що я буду в шоці. Тепер нам потрібно здобути їжу. Слухай, е, та... Та посмажити її.
Це точно.
Слухай, я поки не бачу нікого.
Слухай, я нікого не бачу, ніякої дичини, ніякого, я не знаю, ніякої тварини.
Так, слухай, ми на полюванні.
Це трохи дивно.
О, я бачу корі... корівок. Іди сюди. Так, друже, дві корівки вже є.
Де ти?
Та я ось тут, друже.
Капе... А, он бачу.
Слухай, ми, якщо хочеш, можемо залізти на дерево та подивитися. Взагалі якийсь дуже... О, ще корівки.
Хочу м'яса! Іди сюди, коробка!
Так, друже.
Пробач, я хочу м'яса, хочу тебе їсти, хочу шашлики.
Давай їх бий. Так, зараз здобудемо є. Так, зараз буде в нас шашлик.
Є.
Так, ще здобуваємо.
Ой-ой. Друже, це не корівка.
Що там таке?
А! Це трубозавр, друже! Це острів трубозавра!
Що за звуки він здає? Ховаємось швидше. Так, сюди.
Тікай!
Я заховався.
Фух, друже, давай сюди, за до мене.
Я заховався, він мене не бачить.
Я також.
Все, сидимо тихо.
Фух, який він страшний і великий.
Це мій острів.
Жесть. Він ще й розмовляє.
Що? Він ще й розмовляє?
А, капець, він по деревам лазить там.
А я в шоці.
Над нами.
Так, слухай. Я ось тут, друже. Диви, він ось там стоїть. Так, я сховався та бачу все.
Всі загинуть, хто потраплять на цей острів.
Капець, ти чув?
Друже, ми, мабуть, е- зробили помилку, що приїхали сюди, точніше при- приплили. Це не той острів, мені здається.
Це точно. Слухай, давай назад до табору будемо збиратися.
Так, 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 зараз будемо збирати все. Я поки не бачу нічого. А, ось, бачу наш табір. Зараз біжу туди. Зараз все зберемо та звалимо. Так. Ось, так, зачекай, я щось там. І все, табору більш нема.
О, ні! Це вибух!
Я в шоці, друже.
Жесть, друже, тікай!
Так, є корівка.
Жесть, що робити, що робити?
Пробач, корівка, нам потрібно їсти.
Давай.
Так, слухай, я пропоную нам...
Що будемо робити, Бліку?
Я пропоную нам побудувати будиночок десь. Слухай, в мене є...
Будиночок?
Так.
Ой, ну добре.
Нам потрібно дожити, можливо, я не знаю, коли стемніє, тоді ми зможемо сховатися від нього. Він же спить колись.
Ну так, а якщо ми тут посеред острову його будуємо будинок, то він не помітить до самої ночі.
Слухай, в мене є план.
Молодець.
Я зараз зроблю е, цей будиночок, він буде е, виглядати як дерево. І все, він не зрозуміє.
Хм. Слухай, друже, давай йди сюди до мене, давай е, нагору.
А яку гору ти там лізеш? Зараз зачекай.
Та підіймайся сюди.
Та я біжу до тебе, я не бачу, де ти взагалі. Так, десь побіг.
Я он тут біля, що це, озеро, річка.
Тут є ще озеро? Так, зачекай.
Є.
О, нічого собі. Слухай, якщо це такий великий е, трубозавр, е, мені здається, що він може, знаєш, де жити. Слухай, я читав про це.
Де?
Гайда за мною, зараз тобі покажу. Але я не впевнений, що це так.
Давай, друже, я біжу за тобою.
Зараз тобі все покажу. Так, сюди йди за мною. Але я, е, є така легенда, що він е, може жити десь під водою. Я не знаю, правда це так.
Під водою?
Я не знаю, правда це чи ні, але це може бути так.
Капець.
Ой.
І що, ти хочеш сказати, що ти хочеш під воду йти?
Так зачекай. Зачекай, я тут скриню знайшов.
Так, скриня є.
Ой, капець і факели.
О, золотий меч, зачарована книга, чобітки та меч.
Капець. Ха.
Бери меч, а я буду ось так, диви. Слухай, мені здається, що мені личить.
Жесть, друже.
Так, гайда за мною.
Прикольно.
Зараз тобі покажу.
Тут є такий череп, черепок.
Так. Так, йди сюди.
Ха, цікаво.
Треба нам спуститися донизу та подивитися.
А може я... Ха, прикол.
Друже, диви! Друже, я знайшов дещо! Я на дні!
Що, де ти?
Та я на дні!
Та я розумію, що ти на дні, а де ти?
Спускайся. Ну, так щоб тобі зрозуміти, е, ниряй! Ось туди, куди ми спускалися. Біля цієї печери. Так, так, я тебе бачу. Спускайся до мене так, ще.
Ой, ой-ой-ой-ой, капець, я там щось бачу.
Ти бачиш? Це печера! Так нам потрібно.
Жесть.
Мені здається, о, тут б- є гриби. Так, збираємо гриби. Ти де взагалі? Ріко!
Е, вон, бачу тебе, привіт.
Ти навіщо напялив цього скелета на свою голову?
Тобі не подобається?
Ти дуже...
Прикольно ж.
Ти дуже страшно виглядаєш. Так, в мене...
Ну так я буду відпугувати всіх.
О, диви!
Слухай, капець, диви, тут золото є, смарагди.
Так, золото, смарагди я бачу.
Капець.
Диви, яка печера велика. Це, мабуть, це не легенда.
Слухай, прикольно тут.
Це правда він! Ось там трубозавр цей! Я його бачив, друже, ховайся.
Де?
Десь позаду тебе. Я, я, тут так темно, я нічого не бачу.
Ой-ой, куди в сенсі позаду?
Так.
Де? Що, де він? Я його буду вбивати, я страшний скелет.
Та який ти скелет?
Мене не потрібно чіпати.
Він тебе з'їсть одним махом. Так, я сюди, о, тут.
Я не смачний, в мене тільки кістки.
Йди за мною. Нам треба спуститися донизу та подивитися, що тут ще.
Іду.
Ось він тут.
А!
Ва!
Я впав.
Це мій світ, мій острів.
Ой-ой, він нас побачив, друже, тут діаманти, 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 трубозавр, діаманти, трубозавр, давай за мною.
Та, друже, які діаманти! Тікай! За мною давай! Я вже тут знайшов, куди бігти.
Ай, добре.
Давай, давай, швидше, я тебе бачу.
Капець. Жесть тут діамантів.
Обережно тут лава.
Ти бачиш, друже, ми багаті, ми розбагатіємо.
Та. Так. Так, ми дуже багаті. Так, сюди.
Залишилось е, розправитись лише з трубозавром, а так ми багаті.
Смарагди. Так, дуже багато всього. Слухай, це, мені здається, ми знайшли золоту жилу. Тут стільки всього.
Це точно.
Але потрібно знайти план, як впоратись з цим трубозавром. Так.
Ну, в мене є кам'яний меч.
О, кам'яний меч, так!
І череп.
Допоможе тобі кам'яний меч.
І золоті чобітки.
Його відкнуть, знаєш куди?
Куди?
Тобі лучше не знати.
Так, слухай, диви.
Ну, добре.
О, ц- диви, сюди давай, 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 давай. Так.
Іду.
О, мені подобається.
Слухай, ми, мені здається, ми заблукали.
Я взагалі не знаю, де ми, але якщо ось так подиматися по цій е, воді, ми зможемо кудись прийти. Я сподіваюсь на це, якщо чесно. Так, обережно.
Так а навіщо нам кудись йти?
Ну куди? Нам потрібно вилізти звідси.
Ой-ой, він тут! Бліку, він тут, він тут, він тут, он він бігає.
Де він? А я тобі казав.
Он він бігає, він нас не помітив. Фух, Бліку, я сховаюсь за водичкою.
А треба до мене. Так, друже, тут вода, тут нема нічого.
Він кричить. Ти підіймаєшся?
Так, там нікуди підійматися, друже. Ти де взагалі?
Обережно, он він там! Тікай звідси, он там!
Я не бачу. Так, зараз зачекай. Ти його там бачив? Я його не бачу.
Та там бачив, не тікай туди.
Та я не біжу туди.
Капець.
Ми заблукали в цих печерах. Слухай.
Ну я ж про що тобі кажу? Потрібно щось вигадати, як нам його вбити.
Треба на світло йти. Ось там е, дуже світло, а тут темно. Зараз. В нас е, ми тепер знаємо, де можна здобути дуже багато діамантів, смарагдів, всього цього золота.
Ой.
Нам потрібно...
А воно щось дасть проти цього трубозавру?
Ні, нам потрібно вибратись з цього острова та потім сюди приплисти вже з- зі зброєю. І ми зможемо з ним впоратись.
Ой, капець. Слухай, мені здається, це погана ідея.
О, золото! А, так, дуже багато всього цікавого. І мені все подобається.
Он, я бачу вихід, давай за мною скоріше.
Так, о, диви, діаманти! Так, зачекай. Так, є щ.
А чого ти тільки прокинувся? Коли я тобі казав їх добувати, ти чомусь лазив. А зараз, коли нам потрібно тікати, ти їх добуваєш.
Тому що я вже бачу вихід.
Пішли давай скоріше.
Тому що я тоді не бачив вихід, я бачив цього монстра, а зараз я його не бачу та бачу вихід. Все просто, друже. Зараз пливемо нагору і все. Так.
Слухай, мені здається, я не допливу.
Да ти ось так, як я роби. Та навіщо ти мене скинув, друже?
Пробач, я тебе не побачив, я не спеціально.
Зараз і я зможу померти тут.
Слухай, я вже голоднію якось.
З тобою. Так, в нас є їжа. Та нарешті. О, так, диви. Сплили нагору, давай, друже, наздоженяй. Так, в мене є план.
Давай.
В мене є план.
Пливу, пливу, пливу.
Знаю який. Так, вспливай та за мною.
Ой.
Ось та печера була.
Нарешті.
Він нас тут не знайде. Нам потрібно посмажити їжу та зробити собі човен і валити звідси.
Фух. Так в мене є човен попередній.
А, так у мене також є. Все добре, тоді нам е, потрібно поїсти та тікати звідси. Диви, я сюди поставив ось так.
Ой, я голодний, давай.
Давай смажити все, що в нас є.
Фух. Так, цей стейк мій.
Та добре, я там і свій поклав.
Капець, скільки в тебе стейків, я також хочу.
Так. Ну, я з тобою можу поділитися.
Слухай, тут є гриби. Їх можна їсти?
Не знаю, друже. Так, я щось не розумію.
Не можна.
Так, я... О, ці гриби... Да не можна.
Ой-ой-ой-ой, ти чуєш?
Так, я чую! Не варіант зараз тікати. Все. Їж.
Він там, друже, нам потрібно щось вигадати.
Так, збираємо все.
В мене лише чобітки є.
Так, чобітки тобі допоможуть. Будеш бігти.
Це точно.
Так, зачекай, в мене є стейки нарешті. Тримай тобі, друже.
Ой, дякую.
Дам тобі декілька.
О, м'ясо.
Так, слухай. Треба зробити нам план, як тікати з цього острова. Мені не подобається тут знаходитись. Тобі, мабуть, також.
Ой, ну, я не знаю.
Слухай, я наше вогнище залишу тут. Але в нас...
Слухай, ми ж хотіли посмажити шашлики, давай посмажимо.
Так, друже, ну ти...
Добре, проведемо час удвох.
Так, я з тобою згоден, але тільки ось цей трубозавр, який там щось підриває, мені не дає спокою.
Ба!
Ну так, я з тобою згоден.
Всі загинете. Це мій острів.
Ой, він що, нас знайшов?
Валіть звідси, я вас чую. Ви дуже смачно пахнете.
Ой-ой.
Ба!
Друже, ти чув, що він сказав?
Так, друже, ми дуже смачно пахнемо.
О, це не ми! Це м'ясо!
Це ось цей стейк.
Хоч корівку, будь ласка, не їж нас!
Я думаю, що він не хоче корівку.
А що робити?
Так, слухай, давай тікати, все за мною.
Бліку! Жесть.
Швидесенько.
А вогнево як?
Та вогнище в мене ще є.
Добре, давай.
Так, іди за мною, диви, тут а, блискавка, мабуть, влучила. За мною, швидесенько.
Капець, він нас їсти хоче.
Так, е, чо? Нам потрібно добратися до берега, але поближче.
Ой-ой-ой, що робити?
Не тут. Тут озеро, він нас побачить одразу та зможе з'їсти. Дуй до мене, друже.
Це що означає, що мені потрібно буде віддати йому мої стейки?
Та не віддаш ти стейки йому. Зараз втечемо.
Ой, слава Богу.
Так, зачекай.
Фух.
Ух, тут так, треба пере... трохи переждати. Так, ти бачиш? Я бачу його!
Давай пішли.
Ховайся, ховайся, я ось сюди.
Де він?
Все, мене не, мене не бачать.
Ой-ой-ой-ой. Я також його бачу.
Ба! Де ви?
Капець.
Хто ви такі?
О, він пливе туди, донизу.
І що вам потрібно на цьому острові?
Давай, тікаємо скоріше. Давай, Бліку, тікай!
Так, друже.
Давай, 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 я бачу берег.
Я за тобою. Так.
Капець, диви.
Так, зачекай, зачекай.
Там корабель і дім.
О, корабель?
Ох. Давай скоріше.
О, це ви, ви врятовані!
Ей, люди!
Алло!
Врятуйте!
Допоможіть!
Хто-небудь!
Цей корабель наше...
Так, давай я перевірю дім, а ти перевіриш корабель.
Так. Аго! Цей корабель, друже!
Гей!
Ні!
Відчиняйте!
Тікай, тікай, тікай!
Відчиняйте!
Тікай, друже!
Так.
Тікай! О, ти змог?
Що там?
Тут закрито!
Ой, ні!
Зачинено!
Капець! Ні, давай сюди.
О, ні, ти зламав! Так, зачиняємо.
О, так, тут.
Слухай. О, я бачу!
О, тут є щось.
О, нічого собі, оце так.
Ой. О, меч! Так, це знадобиться.
Так.
Знадобиться. Так, друже, що робити будемо?
Друже, диви, що я знайшов! Мені потрібні штанці.
Ой, ти крутий, а дай мені щось.
Так, зачекай.
Друже, там щось вибухає.
Йди сюди.
Ти бачив, він підірвав той корабель.
Та бачив. Тримай це тобі.
Можливо, там люди були.
Так, є. Ось так.
Давай.
Фух. Друже, нам потрібно щось вигадати.
Так, що, що?
Терміново!
В нас є човен! Берем, берем човен та тікаємо. Так, але треба переждати трохи.
Давай тікаємо, поплили.
Так, зачекай, нам треба подивитися.
Навіщо перечекати?
Тому що він там.
Так тут дивись, щось внизу є.
Ось що тут є? О, дерево.
О, друже!
Що там таке?
В мене для тебе гарні новини. Тримай там, що залишилось.
Нічого собі діамантів! Залізо!
Капець.
Так, якась книга. Так, мені подобається, але треба тікати.
Так, мені б... Мені б верстак якийсь. Зараз зроблю.
Верстак. Роби верстак, роби собі броню. Слухай, якщо в тебе є золото, золото, зроби мені золотий шлем. Шолом. Так.
Добре, в мене є золото.
Так, зачекай, я чую якісь дуже дивні звуки.
Ставлю це сюди.
Так. О, ні, наш будиночок горить! Друже, нас не дуже багато часу.
А, в сенсі горить.
Горить?
Е, є ще час.
Трохи є, зараз буду тушити його.
Тримай шолом твій, де?
Так.
Е, так, штані.
О, роби, роби зараз. Так, друже.
Е, зроблю собі ось такі є ботиночки.
Давай, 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 друже, я тут потихесенько тушу.
Все, друже, готово.
Так, все готово?
Де ти?
Та я на другому поверсі.
Давай тікати скоріше.
Так, є. О, я хочу такий шолом собі зробити, але я тут трохи переплутав. Ну, гаразд, треба... Агов, все. Друже, нам потрібно ж ставити човен та тікати.
Давай, поплили.
Давай, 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 швидесенько за мною.
Давай, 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 скоріше, скоріше, поки він нас не побачив.
Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Стрибаю човен.
Фух.
Все, я вже.
Нормально посмажили, мені сподобалось.
Давай, друже. Да ні, ми чуть саме не стали цим шашликом.
А я й пливемо, пливемо. О, ні, він біжить за нами, друже.
А!
А!
Спробуйте тільки повернутися, я вас з'їм.
Я його бачу. Тікаймо!
Ха-ха-ха-ха-ха!